Привіт, наші слухачі! Сьогодні ви поринете у світ аудіоісторій від нашого пуделя.
Ми прочитаємо оповідання, яке вперше публікується саме на YouTube українською мовою. Принаймні так показують наші дослідження. Так що знову раді вітати вас на українській прем'єрі світової класики ХХ століття. У назві є гра слів. Англійський вислів «жовтий пес» означав не лише те, що собака жовтого кольору, а й був зневажливим епітетом і вживався як образа – нікчемний, жалюгідний. Проте в цій історії ми чуємо голос справжнього пса, який має власний характер, гідність і особливий погляд на світ. Це гумористична, тепла і водночас трохи гірка розповідь про життя людини та собаки під одним дахом. Тут і насмішка над міським побутом, і крихта філософії, яку автор завжди вмів ховати між рядків.
Твій сон з пуделем час відпочинку, затишна історія, слухай.
Сподіваюся, ніхто з вас не впаде зі свого насидженого стільця, довідавшись, що ці літературні рядки написані лапою тварини. Пан Кіплінг, автор книги джунглів, та чимало інших давно довели, що розповіді тварин популярні й комерційно успішні. І жодне поважаюче себе періодичне видання тепер не виходить у друк без історії про тварин, хіба що окрім олдскульних щомісячних видань, які живуть у минулому і досі друкують зображення Брайана, політика тисяча дев'ятсотих років, і фото жахливої катастрофи на вулкані Монпеле. Але й вам не слід шукати в моєму творі цього вдаваного високохудожнього стилю, на кшталт того, як ведмідь Беру, змія Снеку та тигр Тиману розмовляють в книзі джунглів. Адже жовтий пес більшу частину свого життя провів у бідній та брудній нью-йоркській квартирі. Спав у кутку на старому атласному підюбнику, тому самому, на який вона пролила портвейн на банкеті жінок-вантажників, і не повинен, зрозуміло, демонструвати жодних літературних викрутасів. Я народився безпородним жовтим цуценям. Дата, місце, родовід і вага невідомі. Перше, що я пам'ятаю, стара жінка тримала мене в кошику в торговому районі на розі Бродвею та двадцять третьої, намагаючись продати товстій пані.
Стара бабця Габбард вихваляла мене так, що аж гай шумів, як справжнього померансько-гамільтонсько, червоноірландсько-китайсько Стоук-Погіс Фокстер'єра. Товста пані довго нишпорила в своїй сумці для покупок, шукаючи п'ятидоларову купюру серед зразків фланелевої тканини. А коли їй це вдалося, вона заплатила. З того часу я став домашнім улюбленцем, маминим ріднесеньким песиком-месиком. Скажи, любий читачу, чи доводилось тобі коли-небудь, щоб двохсотфунтова жінка, від якої тхнуло камамбером і модними на той час парфумами Пу д'Еспані, піднімала вас, штурхала вашу шерсть своїм носом і цілувала без упину, при цьому весь час повторюючи театральним голосом, немов у Еми Еймс: «О, хто ж це у нас тут такий? Песик-месик, бусик-лялюсик, милусик-цілусик». Коли я підріс, то із породистого жовтого цуценяти перетворився на безрідну дворнягу. Жовтий, мов лимон, і кудлатий, мов ангорський кіт. Та моя хазяйка й гадки про це не мала. Вона вірила, що двоє первісних цуценят, яких Ной загнав у ковчег, були всього паралельною гілкою моїх предків. Двом поліцейським довелось втрутитись, щоб не дати їй виставити мене на приз сибірських гончих на собачому шоу Медісон Сквер Гарден. Я розповім вам про ту квартиру. Будинок був найзвичайнісінький у Нью-Йорку. Внизу вестибюль викладено пароським мармуром, а вище першого поверху вже йшла проста бруківка. Наша квартира була на три, ну не поверхи, радше три сходові підйомища вгору, на які ледве можна видертись. Господиня винайняла її без меблів і принесла туди звичайний набір. Старий вітальний гарнітур тисяча дев'ятсот третього року, давно без убивки. Кольоровий друк з гейшами в чайній Гарлема на стіну, фікус і для повноти чоловіка. Клянуся Сіріусом, цього двоногого мені справді було шкода. Це був маленький чоловік із рудуватим волоссям і бакенбардами, дуже схожими на мої.
Підкаблучник? Та ні, його вже не отой один каблук зажимав. Він виглядав, як стоптаний килимок, по якому ходили і в робочих кирзових чоботях, і в домашніх капцях. Він поволі витирав посуд і слухав, як господиня в подробицях смакує. Які обшарпані, нікчемні речі дама в шубці із білки з другого поверху вивісила сушитися на своїй білизняній мотузці. Щовечора, поки вона готувала вечерю, вона змушувала його виводити мене гуляти, прив'язаним на мотузці, яку вона величаво називала повідком. Якби чоловіки знали, як жінки безглуздо проводять час на самоті, вони б ніколи не одружувалися. Дешеві жіночі чтива Лаурелін Джібі, шматочок арахісової халви, трохи мигдалевого крему на шиї, гори немитого посуду, півгодини балачок із продавцем льоду, перечитування купи старих листів, пара солоних огірків і дві пляшки солодового тоніку. А, ще ціла година підглядання крізь дірку в фіранці у квартиру навпроти, через вузький колодязь двору, куди виходили всі квартири. Ось, власне, і все. За двадцять хвилин до того, як чоловік мав повернутись з роботи, вона трохи прибирала в хаті, поправляла свою штучну накладку для волосся, щоб не було помітно, і викладала перед собою купу шиття. Це було десять хвилин блефу, щоб вдати перед чоловіком, ніби вона увесь день щось робила. Я вів собаче життя у тій квартирі. Цілими днями лежав у своєму кутку і спостерігав, як огрядна жінка марнує час. Іноді я дрімав і бачив порожні мрії про те, як ганяю котів у темні підвали та гарчу на бабусю у чорних рукавицях, як воно й личить робити нормальній собаці. А потім вона кидалася до мене з тим нескінченним пуделиним сюсюканням і цілувала в ніс. Та що я міг вдіяти? Пес не може жувати гвоздику, щоб перебити неприємні відчуття після тих поцілунків.
Я вже почав навіть дуже шкодувати бідолашного чоловічка. Хай мене коти загавкають, якщо це не так. Ми були такі схожі, що навіть перехожі помічали це, коли ми гуляли разом. Тож ми полишили вулиці, де катаються екіпажі самого мільярдера Моргана, і пішли блукати кварталами, де мешкає сама біднота, здираючись на кучугури торішнього грудневого снігу. Одного вечора, коли ми робили свій звичайний променад, я намагався робити з себе вигляд породистого сенбернара, а мій старий намагався робити вигляд, ніби не приб'є першого шарманщика, який нагадає йому мелодію весільного маршу Мендельсона. І я підвів очі на нього і сказав по-своєму: «Чого ти така кисла морда? Ти, омар кучерявий? Вона ж не тебе цілує, не тобі доводиться сидіти в неї на колінах і слухати таку порожнечу, від якої навіть лібретто музичної комедії видалося б мудрістю Епіктета. Радій, що ти не собака. Зберися, Бенедикте, і прожени хандру. І тоді цей заручник шлюбу подивився на мене згори з майже собачим інтелектом на обличчі. «Ну що, песику, – каже він, – хороший мій хлопчику, ти виглядаєш так, ніби хочеш мені щось сказати. Що там у тебе, песику? Коти?» «Коти? Які коти? Я ж з тобою говорю». Та, звісно, він не міг цього втямити. Людям не дано розуміти мову тварин. Те, що собаки і люди можуть легко спілкуватись, це лише вигадка. У квартирі навпроти мешкала дама з чорнопідпалим тер'єром. Її чоловік щовечора брав його на повідок і виводив гуляти, та завжди повертався додому, радісно насвистуючи. Якось у коридорі ми з чорнопідпалим зіткнулися носами, і я почав вимагати у нього пояснень. «Ей, круть верть!» – кажу я. «Ну ж ти ж знаєш, справжній мужик не стане на людях грати роль слухняної собачої няньки. Я ще не бачив жодного чоловіка, якого прив'язали до песика, щоб він не виглядав так, ніби ладен набити пику кожному, хто на нього гляне. А твій господар щодня приходить з прогулянки такий веселий і радісний, що аж сяє, мов якийсь самодіяльний аматор-фокусник, що показує трюк з яйцем. Як йому це вдається? Тільки не кажи, що він це любить».
Він? Озвався чорнопідпалий. Та, він має власні природні засоби. Вип'є, і йому вже добре. Спершу, коли ми тільки виходимо, він такий сором'язливий, мов пасажир на пароплаві, що ладен грати в карти тільки по дріб'язку, аби лиш не ризикувати залишитись без штанів. А після восьмого салуну йому вже байдуже, що він тягне на повідку собаку чи сома. А я, між іншим, відбив собі хвоста аж на два дюйми, ухиляючись від тих клятих дверей, що б'ють з обох боків. Та підказка, яку я отримав від того тер'єра, раджу й тобі, любий читачу, записати, змусила мене добре замислитись. Якось увечері, десь о шостій, моя господиня підняла з дивану мого старого і наказала йому влаштувати прогулянку на свіжому повітрі для пупсика. <laughs> Я досі це приховував, але саме так вона мене називала. Того чорного підпалого кликали Зефірка. Я ж вважав, що мав над ним перевагу, таку ж, як у гонитві за кроликом. І все ж прізвисько Пупсик трохи нагадувало бляшанку, що брящить, будучи прив'язана до хвоста моєї гідності. На спокійній затишній вулиці я різко натягнув повідок перед привабливим вишуканим салуном і щосили потягнув до дверей господаря, жалібно скиглячи, наче оті собаки з газетних заміток, що повідомляють родині. Маленька Аліса загрузла, збираючи лілії в струмку. Тобто, як справжня героїчна собака, яка подає знаки, шукаючи загублену людину. Та хай мені очі повилазять, усміхнувся старий, коли ж цей жовтопузий син лимонаду не кличе мене всередину на чарку. Гм, дай но згадати. Скільки це вже часу я не економив підошви моїх черевиків, тримаючи ногу на барній підніжці. Хм, здається, я таки... І тут я зрозумів, він попався. Він сидів за столиком, попивав гарячий напій зі скотчем Кембелс, і, напевно, йому згадалась пісня, відомий шотландський марш «Ось ідуть Крембелси», бо шотландський напій протягом години прибував у його склянку безперервним маршем.
Я сидів біля нього і відбивав хвостом сигнал офіціантові, щоб підійшов, та ласував безкоштовними наїдками, які нам подали до напоїв, до яких мамчині підробки страв і близько не дотягували. Ті, що вона купувала в гастрономі за вісім хвилин до того, як тато повертався додому в квартиру, щоб виглядати господинею. Коли шотландські припаси вичерпалися і залишився хіба що житній хліб, старий відв'язав мене від ніжки столу і вивів назовні, наче рибалка, що довго виважує впертого лосося. На дворі він зняв із мене нашийник і жбурнув його просто на бруківку. «Бідний мій песику, – каже він, – хороший мій хлопчику, вона більше тебе не цілуватиме. Це ж ганьба якась. Хороший песику, і йди собі, хай тебе переїде трамвай, і будь щасливий». Та я відмовився йти. Натомість почав весело стрибати довкола ніг мого старого, щасливий і задоволений, мов кіт у сметані. «Слухай, ти, старий, блохастий, гончий по бабаках», – мовив я йому. «Що ти виєш на місяць, женеш кролів, крадеш яйця, старий бігль? Хіба ти не бачиш, що я не хочу йти від тебе? Ми ж обидва, мов цуценята в казковому лісі. А місіс, той злий, жорстокий дядько, тебе вона ганяє рушником з кухні, мене обробляє засобом від бліх та чіпляє рожевий бант на хвіст. Чому б не кинути усе це і бути назавжди напарниками? Може, скажете, що він нічого не второпав? Може, й так, але після випитого гарячого напою зі скотчем він неначе прийшов до тями і на мить завмер у роздумах. «Слухай, песику, – каже він, – живемо ми тут максимум із десяток життів, якщо вірити пісні про кішку, та й мало хто доживає до трьохсот років. Якщо я ще раз вернусь у ту квартиру, буду пласким, мов дошка, дурним, а якщо ти, то ще пласкішим. І це не комплімент. Ставлю ставку шістдесят до одного, що кінь Вествард вирве перемогу з маленьким відривом десь у довжину, як собака породи такси.
Я біг поруч із господарем без усякого повідка аж до порома на двадцять третій. І всі коти, що траплялися дорогою, дякували долі за те, що мають чіпкі кігті, якими можна видряпатися на дерево й утекти від мене. На березі Нью-Джерсі мій господар сказав незнайомцеві, що стояв і жував булочку з порічками. Ми з моїм песиком вирушаємо на північ до скелястих гір. Та найбільше я зрадів, що коли мій старий термосив мої обидва вуха так, що аж я завивав від насолоди, і при цьому говорив мені: «Ти звичайний, мавпоголовий, щурохвостий, брудно-жовта помість дверного килимка. Знаєш, як я тебе тепер назву?» Я згадав, як мене називали пупсиком, і заскиглив так жалібно, що самому себе стало шкода. «Я буду називати тебе Петрович», – сказав мій господар. І навіть якби в мене було п'ять хвостів для виляння, цього б не вистачило, щоб виразити всю мою радість стосовно таких змін у житті. Дякую, що провели цей час разом. Нехай ця історія підніме вам настрій і змусить замислитися. Наші улюбленці теж мають свою думку про нас. Вас не лякає, що б вони могли розповісти цікавого у своїх мемуарах? Кіт м'явкає.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.
Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки, щоб підтримати наш канал. До нових історій!